З внутрішніми проблемами та ще й сам на сам з ворогом Європа і С Ш А підтримують Україну, але більше на словах, аніж на ділі. Востаннє вони продемонстрували своє ставлення до нас на засіданні Генасамблеї О О Н. Там ухвалили резолюцію щодо територіальної цілісності України і визнали нелегітимним так званий референдум про приєднання Криму до Росії. Але як ця резолюція допоможе нам боротися з ворогом під кордоном, дізнавалася Вікторія Прихід.
сто за, одинадцять проти, п'ятдесят вісім утрималось. Серед тих, хто виправдовує дії Росії, очікувано Вірменія, Білорусь, Куба, Північна Корея, Венесуела, Зімбабве, Судан, Сирія, а ще Болівія та Нікарагуа. Голосування за Україну оголило розподіл світу – Україна чи Росія, демократія чи диктатура. Але від такої єдності шанувальників демократичних цінностей Україні ні тепло, ні холодно. Резолюція О О Н щодо територіальної цілісності України не є обов'язковою до виконання. Вона має суто декларативний характер.
Фактично ця резолюція у випадку, якщо ситуація би загострилася, може надати певну легітимацію таким міжнародно-політичним об'єднанням, як, скажімо, Північно-Атлантичний альянс. У випадку того, якщо би раптом НАТО, так як це було, скажімо, в Югославії, що досить часто звинувачували політику НАТО в невідповідності, власне, її реалізації певним цілям і принципам діяльності загалом міжнародного співтовариства, то у випадку, коли є резолюція Генеральної асамблеї О О Н, яка обстоює територіальну цілісність України, очевидно, що це є далекосяжний крок, яким пізніше можна буде скористатися у випадку, якщо ситуація буде е, вимагати е, якихось дій.
Таких документів, які засуджують анексію Криму і носять рекомендаційний характер, останнім часом було багато, але користі поки з них мало. З цього приводу навіть почали жартувати.
Торгівлі між Сполученими Штатами та Євросоюзом та стеження в інтернеті – головні теми перемовин американського президента Барака Обами та канцлера Німеччини Ангели Меркель.
Але якщо говорити серйозно, то були й конкретніші заяви, наприклад, про санкції для тридцяти трьох російських і українських чиновників. Але поки що їх не відчули.
Два в зону вільної торгівлі та пошук балансу між захистом приватного життя і безпекою.
Така стриманість і обережність Заходу насторожує українців. Але така політика очевидна, Європа на газовій голці Росії, а крім того, міцно пов'язана з нею бізнесовими інтересами.
Дотримання пропорційності заходів. Поштовх до обговорення наші громадянські свободи навіть в еру інтернету.
Молодий дипломат переконує, така стримана поведінка Заходу, яка схожа до позиції українських вояків у Криму, є частиною розрахунку. Війна їм невигідна.
Вони мають оздоровчий ефект, якщо це не є глобальна війна. Тобто, наприклад, війна в Сирії чи війна в Іраку, вона є вигідною для С Ш А, тому що виробляється зброя, відповідно, ну, там є дуже велике лобі саме збройовиків, особливо на республіканську партію. Виготовляється зброя, потім так само, ну, якісь там, або це якісь або геополітичні преференції, або там, знову ж таки, це нафта і газ. Цю війну можна порівняти зі світовою, тобто, ну, тут повністю руйнується економіка і прийдеться її будувати заново, а це дуже болючі процеси.
А от викладач-міжнародник Михайло Мацях взагалі зруйнував наше уявлення про інертність підтримки. Він навпаки каже, Україну підтримали як нікого раніше. сто проти одинадцяти – це добрий показник.
І США веде війну економічно. Просто ці кроки не такі очевидні, як брязкання зброї Росією.
Якщо говорити про невидану частину, то насамперед це удар по цінам на нафту. Удар по цінам на нафту автоматично за собою тягне зниження цін на газ. А це для Російської Федерації, яка абсолютно залежна від експорту вуглеродів, вуглеводнів, є смертельно небезпечним. Російська Федерація за сумарними оцінками втратила вже до ста мільярдів доларів, дякуючи своїй інтервенції в Україні, тобто в Криму. Спеціалісти передрікають на сьогоднішній день, що в разі кращих прогнозів Російська Федерація втратить вісімдесят п'ять мільярдів доларів, а в разі гірших сто вісімдесят мільярдів доларів. Уявіть собі, що це є фактично декапіталізація усього банківського сектору, і це є крах.
Насправді, якби Штати хотіли, то перемогли б Росію за дев'ять хвилин. Достатньо американцям лише вимкнути супутники, і росіяни стануть беззбройними, кажуть експерти. Тому зараз вони можуть зберігати спокій. Але якщо буде наступ Росії на Україну, вступлять у війну. Хоча сценарій війни відкидають усі опитані наші експерти. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.